Яскравість, більшу насиченість і покриває 90% діапазону REC 2020. Щодо аксесуарів, що йдуть в комплекті, це маленька кастрюлечка і ось така цікава лампочка. Він дає дуже м'якесеньке світло, розсіяне. І ви можете використовувати цей приборчик як якийсь practical light. До речі, зараз цей приборчик світить на 0,1%. Зазвичай крок це по 1%, а тут 0,1. А це означає, що ви дозувати світло можете максимально точно. Щодо додаткових аксесуарів, є чудова лінза френелька від компанії Aputure. Вона на такому ж самому маленькому байонеті Prologue Bowens. Ця лінза Френеля регулює пучок світла. Чудові шторки з бархатистими такими наліпочками, додаткові роздвижні шторочки. І це виглядає як настоящий професійний кіношний приборчик. На огляд нам дали наші коріша з Tape Rental. І якщо вам потрібно взяти в оренду якусь техніку, світло, камери, штативи, сістенди або інше, ви можете спокійно звертатися до Tape Rental. Але якщо ви хочете купити світло для себе і використовувати для реалізації своїх творчих завдань, звертайтесь до нас у компанію DreamTech, заходьте на сайт dreamtech.ua, приїжджайте до нас в шоурум, помацайте все своїми ручками і обирайте те, що потрібно саме для вас. Керувати цим приборчиком ви можете або з пальчиками з задньої панельки, або підключати до застосунку Sidus Link та Luminous Radio. Lumen Radio.
Luminous Maxima.
Lumen.